Бенефис, мой любимый уголок, который я здесь очень люблю готовить. Обязательно, все, что, что мы готовим, обязательно, мы обязательно надо одеть перчатку. Тут Карен проводить більше всього часу у своєму закладі. Усе облаштував своїми руками. Саме тут він робить шашлик для дніпрян та наших захисників. Вони відправляють машину, зарано дзвонять, хлопці, кажуть, що вам готують. Вони кажуть, давайте ми відправимо продукт, ти для нас готовий. ребят, нічого не треба. Ми хочемо твого шашлика. Буквально недавно около 10 кілограмів шашлик відправив е відрошками. Готувати карен почав 10 років тому, коли з родиною переїхали до Дніпра. Хороший организатор, волонтер Оксана Семехина первый раз нас пригласил на ярмарку. Мы прошли с женой готовить, маленький такой мангальчик поставили. Вы знаете, неожиданно у нас просто стояла вот такой очередь. И мы сами хотим спросить, что причина, что у нас так много людей стоят. А говорят, вы знаете, вкусный шашлык надо кушать у кавказцев, а борщ надо кушать, например, у украинцев. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік з родиною не змогли стояти осторонь. Це вже друга війна, яка приходить в його дім. Спочатку у рідній Вірменії, тепер в Україні. Мені 47 років. 47 років я теж пройшов Карабахську ужасну війну. З перших днів вторгнення смажили м'ясо та робили плов для військових. Марине дома ж почала печь пахлаву, начала почала скампути варити. Потім я вечером прийшов налили будинку, щоб роблять було удобно випити. І вот так постійно на зв'язку з волонтерами. Ми дзвонимо Карен, вот это направление теж не хочу озвучать, по это Поэтому там ребятам треба срочно їдуть. Ми швидко бокси или плов, що змогли готовити. Ми одразу машину бігаємо. Ушим, уже там при добці, що каре їде. Так було приєднається дні. когда коли ти, ти чем-то можеш допомогти. Але вже за декілька місяців волонтерської роботи у чоловіка погіршилося здоров'я. Чувствував дуже сильний біль з правої сторони. Жона, іді, іди, говорю, пройде. Іди в лікарню, іди перевірятися, іді, іди, общем, І обнаружили правосторонне пнімані. Очень було плохо. Ушим. На лікування сім'я вирушила в Румунію, але довго сидіти там не змогли. Через три місяці повернулися в Україну. Я лічився, вже, вже добре. нас приглашають Арменію. Друзі з за границі з Європи. Каре їдьте, їдьте». Жена – ні, діти не папа. Едем до Нєва. Ми повинні уїхати до Нєпар. Це наш город. Едем до Непо. Все, раз сім'я хочуть, поїхали. Та після повернення у район, де мешкає родина, влучила російська ракета. У результаті багато пошкоджених будинків. Чоловік з родиною та друзями одразу вирушив на місце прильоту годувати людей. Головне духом не падати, ми переможемо. Ми армяни в вірміні разом з Україною. Зараз чоловік продовжує допомагати армії, відкрив нову локацію, де дніпряни можуть спробувати його м'ясо та фірмовий соус. А також взяв до себе на роботу вимушених переселенців, які переїхали в нове місто, як і він колись Не треба втратити віру, не надо втратити дух все одно будет перемога. Я так жду этот день, вы не поверите. Я всем моим друзьям предупредил, день перемоги я готовить не буду. Я только буду играть на аккордеоне, и буду играть, и петь песни, и радоваться. Это будет для нас великий праздник. Анастасия Каюда, Сергей Марченко, Днепро